Ця інсталяція справжня, і вона привезена з фронту. Безпосередньо там встановлюються такі, це така мобільна а, сама конструкція, яка дуже швидко монтується. Коли потрапляє сюди людина, яка гуляє, вона помімо інформаційного навантаження, яке тут є, вона може прочитати, ознайомитись з діяльністю безпосередньо державної служби, яка займається захистом, укріпленнями нашої держави. Вона зможе відчути оцей от звук еф пі ві-дрона, від якого врятувала ця сітка, захистила. Для кожного військовослужбовця це доволі тригерна складна штука.